Пані Ірино, для початку хочемо вас привітати з, з перемогою. Це, напевно, позаду такий серйозний шмат роботи, але попереду, напевно, ще більше.
Ну так, очевидно.
Так. Скажіть, будь ласка, ви не приховували з самого початку, що ви не хотіли йти до Верховної Ради. Що відбулося таке в вашому житті, що ви таки вирішили спробувати себе як депутат?
Ви знаєте, я не те, що не хотіла, я не планувала цього. Я не мала в планах робити політичної кар'єри, але ми ніхто не планували, що таке в країні відбудеться, правда? Ми ж не знали, що у нас відбудеться Майдан, ми не планували цього, ми не планували того, що в нас буде війна. Тим не менше це сталося. І тому наші бажання чи небажання, наші хочу чи не хочу, вони часом відходять на задній план. І залишається просто така ситуація, коли ти розумієш, що ти мусиш робити якісь речі. І тому, коли ця пропозиція від Андрія Садового мені надійшла, ми дійсно доволі довго дискутували на цю тему. А, але я прийняла це рішення. І відтоді, відколи я це рішення прийняла, уже, так би мовити, повороту назад не було.
Які були такі найбільш запам'ятовані приємні чи неприємні моменти?
Ви знаєте, взагалі, кампанія ця є надзвичайно м- цікава, потрібна і корисна річ. Я би взагалі радила кожному державному службовцю, який працює, не має значення де, чи в сільській раді, чи в селищній, чи в міській, чи на значно вищих щаблях влади, переходити час від часу таке. Тому що ті зустрічі з людьми, які відбувалися в різних середовищах, в різних ситуаціях, чи це було на подвір'ях, чи це було на вулиці, чи це було на зупинці, чи це було на базарі, чи це було <laughs> біля там якогось супермаркету. Ну, це така школа, яка не дає тобі а, жодного шансу, знаєте, стати небожителем, відштовхнутися від землі і від тих проблем, з якими люди щодня стикаються, просто забути про це і займатися якимись там, витати в імпіреях, так би мовити. Тому всі ті зустрічі, вони були дуже важливими, дуже цікавими і дуже потрібними. Ем, чи було щось такого надзвичайного, якісь приємні чи неприємні речі? З приємних я можу сказати ось що. Мені завжди дуже цікаво спостерігати, як розвивається а, діалог між людьми. Тобто, коли ти приходиш в певне середовище, коли ти приходиш до людей, а ми спочатку всі чужі. Люди не знають тебе, ти так не дуже добре знаєш, хто ця аудиторія, і розмова починається доволі складно, ну, як чужинці один одному, так? Потім, коли починається якесь обговорення, починаються якісь питання, виникає якийсь конфлікт. Конфлікт є, звичайно, рушієм.
І коли ти переходиш вже через цей конфлікт з тими людьми, і ви переходите через нього разом, і до кінця зустрічі ви розумієте, що ви вже, ну, дихаєте одним повітрям, вібруєте в одному, в одному ритмі, і ви доходите до якогось такого спільного позитивного, без агресії, без злоби.
Поріднюєтеся.
Тільки, звичайно, що зболені, тому що зболені всі, зболені ситуацією в країні. Ну, і, і я зболена, і ті люди, з якими зустрічаюсь, зболені. Але оцей от перехід впродовж зустрічей, коли зустрічаються зовсім чужі люди, і через спілкування, через діалог, через обмін енергіями, якщо хочете, ми в кінці виходимо поєднані. Ну, це для мене справді дуже важливо, тому що я дуже ціную такі речі. І це є ті речі, які викликають чи пробуджують е, просто почуття відповідальності. Ти знаєш, що ці люди щирі з тобою, ти мусиш бути щирим з ними, і ти не можеш їх, ти не маєш права їх просто підвести, зрадити, обдурити. Тому оце було для мене таким дуже важливим. Я не знаю, чи, чи, чи такі ситуації є якимись такими приємними чи неприємними, вони є важливими. Вони дуже важливими. І, власне, те, що я обіцяла тим людям, які, з якими я зустрічалася, це те, що я буду приїздити на зустрічі, тому що це є дуже важливо. Це те, що нас заземлює, це те, що нам всім дає можливість, ну, спільно, спільно будувати цю країну.
Яка була ваша реакція, коли ви бачили вже результати виборів? Це був страх?
Спокійна. Ні-ні-ні. Це була, це була спокійна реакція, тому що я вже десь за півтора тижні до виборів все це переосмислила. Звичайно, я думала, як закінчиться виборча кампанія, що станеться, наприклад, якщо я програю, що станеться, якщо я виграю цю кампанію. І я вже все це, що я теоретично, можливо, мала б переживати в ніч, коли підраховувалися голоси, десь півтора тижні тому я вже це все пере, переосмислила і пережила. І була готова, в мене дуже багато, справді, проєктів, у Львові в тому числі, дуже багато цікавих речей, в мене страшно багато однодумців. Тобто в мене не було б за будь-яких обставин якоїсь а, розпачу, чи зневіри, чи там драми, чи якогось розчарування. Зовсім ні. Але я відчувала, в принципі, я відчувала атмосферу в, в місті, я відчувала атмосферу серед людей. І тому о, те, що почали підрахунок голосів, я бачила, що на всіх дільницях, абсолютно без виключення, на всіх вісімдесяти дільницях я лідирує з великим відривом перед наступним кандидатом, ну, тобто я вже десь розуміла, що, очевидно, треба пак-, треба буде пакувати валізи.
Що це сталося? От, якраз моє наступне запитання.
Так.
Ви, очевидно, що ви вже сидите на валізах.
Ну, ще не сижу, я ще не купила валізу.
Ага, ну, тим не менше, вже скоро це відбудеться.
<laughs> Так.
Чого ви очікуєте в цій верхов... новій Верховній Раді? Чого ви очікуєте від співпраці з, теп... з новими народними депутатами?
Я очікую, що всі демократичні сили, які там зібралися, я не говорю про там ОПО, я не говорю м, про мажоритарників абсолютно, які там, я сподіваюся, їхня остання, остання їхня каденція, і дай Боже, щоб вона закінчилась чим швидше. Так, так? Щоб була знята депутатська недоторканність, щоб вони всі пішли по кримінальному кодексу. От, от таке, я думаю, від, від всіх інших колег я очікую, сподіваюся, те саме вони очікують і від, і від мене. Це конструктиву, розуму і швидкості прийняття рішень. Ми не можемо пріоритети вибудовувати, що спочатку ми там повертаємо наші території, виграємо війну, а потім ми робимо реформи, або навпаки. Всі усвідомлюють, що швидко мусить бути створена коаліція, швидко повинні відбутися всі переговори. Переговори вже е, теоретично сьогодні повинні були початися. Я думаю, що вони почалися. Я думаю, що вони успішно закінчаться і між «Самопоміччю, і Народним фронтом, і блоком Петра Порошенка. Я думаю, буде досягнутий консенсус. І швидко буде створена коаліція. Ну, мусимо сказати ще, що, ще офіційні результати виборів мусять бути підведені. І я очікую а, того, що швидко впрягтися в роботу. Працювати треба. Знаєте, хто не працює, той і не помиляється. Хто працює, той і помиляється, але той робить і нормальні справи якісь корисні для людей, корисні для країни. А це те, що я обіцяла людям. Я їм не обіцяла ліфтів, лампочок в під'їздах і там дитячих майданчиків за кошти, а, за депутатську зарплату. Я їм обіцяла, що ми будемо дуже багато працювати, щоб країна вийшла нарешті або почала виходити з, з руїни, з кризи, з такої, яка є зараз.
Ну, хочемо вірити, що помилок буде значно менше, ніж таких хороших рішень.
Звичайно, звичайно.
Ще мені скажіть, будь ласка, чи якимось чином поміняла вас оця е, передвиборча кампанія? Чи ви відчуваєте якісь зміни внутрішні в собі? Чи ви залишились тою самою людиною, що були на початку?
Абсолютно я залишилася тою самою людиною і сподіваюся, це нічого не змінить. І я готова закластися з усіма, що так звана ефемерна влада а, на мене не вплине. Єдине, що є, це величезне, я відчуваю величезний тягар відповідальності, правду кажучи. Оце я відчуваю дуже сильно.
Ну, тобто, певною мірою, страх є всередині.
Тому що е, за мене проголосувало сорок сім тисяч двісті вісімдесят п'ять прекрасних людей. Це є дуже великий показник, дуже великий. А, і Я мушу, я мушу їм дивитись в очі. Вони не можуть соромитись свого вибору.
Виправ-, виправдати довіру, так.
Я не можу соромитись, що вони мене вибрали. Я не можу осоромитись. Е, дуже багато є скептиків, дуже багато є людей, які далі намагаються, як і під час виборів, так і після виборів, ну, давати якісь свої оцінки, абсолютно безпідставні часом. Я до цього дуже ставлюся поблажливо. Люди мають право на свою оцінку, так, це є їхня справа, моя справа бути чесною, професійною і швидкою.
Ну, та-, таких людей завжди буде була. Ну що ж, цього ми вам, звичайно, і бажаємо, тому що від вашої роботи залежить і наше, наше майбутнє.
Отак. Так, звичайно.
І хочемо, щоб воно було якнайшвидше, було світлим і мирним, звичайно. Тому всього вам найкращого.
Дякую. Дякую сердечно. Я дуже вдячна тим людям, які підтримали мене.
Дякую.
Дякую.